Так, всім салют. Нова серія знов взяв. Вчора що? Вчора продав Passat. Як і домовлялися, хто не дивився попередню серію, казав, що буду розказувати, за яку ціну продав. Passat пішов за 1800. 1800 доларів. Продав я його. Ну, щоб ви розуміли, забрали перекупи. Буде продаватися, ну, не в моїй області, але 130 чи 140 кілометрів від мене. Ну нічого, забрали, де забрали. Так, що взяв? Opel Astra. 98 рік. А, і суть. Продав Passat. Казав вам відео, що маю їхати дизельну забирати і буде в ролику. В ролику її не буде, бо ми її забрали, зразу по дорозі продали. Ну, я її продав. Так що дизелька не буде. Opel Astra був теж в універсалі, 2001 рік, 1,7 дизель. Проблема була там потолок обвісший, ну таке, салон. І салон гарненький був. На водійській сидінні тільки була дирка, де спинку підтримує зліва, ну, де зазвичай протирається. І та його там наполірувати. Така хазяйська машина була, там людям теж терміново треба було гроші, то так, вона зразу продана. Дизельок, бачите, економний, в нормальному стані, в кольорі, як я називаю, кастрюля сріблястий. Так що тут проданий. І ввечері подивився одну машину, і потім хлопчина набрав, сказав, що в нього вже є інший автомобіль, який він забирає ввечері. І запропонував цього Opel, каже, забери, бо там не вистачає грошей, то за таку суму. А за яку скажу пізніше. І так, Opel Astra, 98 рік, 1,6 бензин. Що в ній по проблемам? По ній поліз лак майже по всьому автомобілю. Видно, да? Полізший лак. Ця дверка водійська ще більш-менш. Тут полізший, криша полізший лак. На цій арці є отака коцка маленька. Кришка багажника. Це його жінка здавала назад, заїхала. Так, тут все добре. Це крило все нормально. Тут полізший лак і ця сторона. Ну, відповідно, майже вся машина полізший лак. Що саме цікаво? Що саме цікаво? Показую вам прибором. Блин. Вона вся в рідній фарбі. А лак поліз.
Бачите. Пішли далі. 124. 124. 105. 74. Ну так, а щось лак поліз. 110. Ну поняли, да? 120. Оце крило, що. Це єдиний елемент, який крашений. Ну і кришка багажника. 133. Вона вся в рідній фарбі, але лак поліз, бачите. Ну нічого, салончик, до речі, прикольний. Салон прикольний, не зачуханий. Ось так карти виглядають, все, пластмаски цілі. Оце вже мої речі. Ну все. Тут теж все порядок. Ну, чуть-чуть може чистанути. Але я маю на увазі, що немає ні дирок, нічого. Все бомба. По багажнику теж все гарно. Ну, це вже мої речі. Ну, це не мої, це власник віддав пилісос мій. Так, яка ще проблема є по ньому? Під капотом. Під капотом є маленька проблема. Так, перше, світиться чек. Я підключив його, прочитав, то забитий ЄГР. Це мелочі. Так, все типу чітко. І друга проблема, повернув ключа. І ноль. Ноль. Не заводиться. Що робимо? Відкриваємо багажник, беремо таку штучку. Ой, багажник. Капот. Беремо такий приборчик. Відкриваємо. Чикс. І що? І стукаємо по стартеру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кажемо умба-умба. І зараз має бути чудо. Повертаємо знову ключа. Нема чуда. Ідемо ще раз. Значить, не дійшло. Стукаємо знову. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ідемо за руль. Повертаємо ключ. Все, автомобіль завівся. Зрозуміли, да? Ну, можливо, хтось не знав, є початкові водії. Якщо ключ ніяк не реагує, то одна з причин це може бути стартер. Заліпає втягуюче, так як в цьому автомобілі. Просто заліпає втягуюче. Двигун робить гарно, рівненько, все, нічого. Ну це ще ЄГР забитий, то Його треба почистити. Це єдина помилочка світиться. Так, все тут ціленьке, стакани, все. Ну, блядь, просто лак поліз. Понял? Я навіть не знаю, що робити. Чи фарбувати, чи просто перекупом її віддати. І по цьому крилі, ой, забув сказати, є отака от бочина. Ну це я. Можна, звичайно, крило замінити, але я так подивився, тут латочку дам. Обмажу все, з іншої сторони це все оброблю, щоб воно далі не ржавіло. І підкрашу. І тут такий маленький рижик по цій арці зб'ю. Ну і виходить, що отак підкраситься і по цьому кантику так все гарно. Так що отак. А красить її, хто собі дивиться автомобілі <coughs> з полізшим лаком. Щоб ви розуміли, це повний перекрас. Лаком зверху вскрити, просто там щось підчистити, лаком вскрити, воно все одно буде п'ятнами. Якщо лак поліз на елементі, то це повний перекрас елемента. Його зачистити, загрунтувати і перекрасити. Так що, відповідно, якщо б цей автомобіль привести в гарний стан, реально в гарний, то його всього перекрашувати. Ну тут є мінус. Мінус, він зараз в рідній фарбі, а вже коли перекрасиш, то вже буде битися як другий окрас. Ну, це там для мене це невелика проблема, але зараз більшість людей їздить з приборами і всі хочуть автомобіль не крашений, знаєте, і це. Ну, тут реально тільки один елемент, оце крило підкрашене. Так що подумаю, є на нього ще титани. Перше, це поставлю титани. Друге, це зараз зніму стартера, завезу, щоб зробили це втягуюче, щоб воно не заліпало. І зроблю крило. Ну, ці рижечки підкапаю. І подивлюсь на нього. Можливо, віддам людям за дешеву ціну. Для тих, для кого не дуже важливий там зовнішній вигляд, що це лак поліз. А головне, щоб технічно. Бо технічно машина в класному стані. Двигун, коробка, ходова. Це все добре. Оце що лак полізший. До речі, можете написати, бо ця серія буде виходити якраз десь приблизно, як я буду його виставляти. Можливо, хтось шукає собі такий автомобіль, то давайте так спробуємо. Пропонуйте в коментарях ціну. Ціну це вже стартером зроблених, на титанах і зробленим крилом. Да, і зроблю крило, щоб вже тут дирки не було такої, щоб автомобіль просто був з полізшим лаком. Якщо б вам цікаво було, чи можливо хтось шукає собі такий недорого автомобіль. І головне, щоб він їздив технічно все, а оце на лак полізший там не сильно звертаю увагу і не сильно важливо, то можете пропонувати ціну. Так що, заганяю в гараж, знімаю стартер, потім поставимо титани і займаємося крилом. А там далі подумаю. Можливо, буде настрій. Швиденько зашкурю, затру його і передую. Ну, щоб він вже був чіткий. А можливо, ні. Ну, подивимося. Дивіться серію, до кінця серії там все буде понятно. Давайте робимо.
Так, завіз стартер в ремонт. Стартер, звісно, знімається тут просто жесть. От там за двигуном ззаді стоїть. Знімати з ями неудобно, руки. Ну, коротше. Є і автомобілі, де поцікавіше стартери стоять. Ну ладно. Сказали, десь година часу, півтори. Можна буде забрати. До речі, вони тут біля мене, біля кооперативу недалеко. Розтопив буржуйку, вже думав, що все. Але буржуйчка топиться, бо так сиро в гаражі. Ну і поки є годинка, то можна освіжити стопачі. Знайшов 1500 шкурку, зараз чуть-чуть з водичкою. Зніму тонесенький слой. І пастою, поліровочною машиною полірую. Давайте подивитись зараз. Ну так, така стала без царапин. Блискуча і не така мутна. Ну там не колосальний ефект такий, але все-таки переливається. Ну і ця, що не полірована ще. Така мутна вона. Все, полірую другу, поки чекаю стартера. Так, стопи відполіровані. Стартер ще не дзвонять. Що тоді? Тоді фари передні. Бачите, є така. Отак видно. Це пластик такий весь посічений. Такий мутнуватий. Ну і ця, відповідно, так само. І зараз ще поки є час, швиденько фари полірну. Що по шкурках? Ну тут варіант такий складніший, ніж цей. Візьму, напевно, якусь 800 з водою. І дойду до 1,5 або 2000 наждачки з водою. А потім пастою. І ту, відповідно, так само. Все, погнав. Так, фару освіжив. Зараз подивитись для порівняння. Ця фара. Ну, до речі, трошки грязнувата зсередини. Чуть-чуть. І ця стара. Бачите, така жовта. Ну так, для порівняння. Чікс. Може, з цього радіусу краще буде.
І чик. Так, полірую цю. Так, ну що, стартер з'їздив, тільки що забрав. Сусідній кооператив. Там два дядьки роблять. Кажуть, стартера витягнули з того світу, блін. Втягуючи, ну все, там я вже не вникав в ці деталі, вони мені розказали. Коротше, я вже віддавав коньки, блін. Але, ну, стартер маю на увазі. Але зробили. Щоб ви розуміли, повністю ремонт, там ці підшипники, ну, повністю ремонт, все, типа, восстановили в стартері. Не тільки втягуючи, а там і втулочки ці. То 800 гривень у нас коштує це. От будете знати орієнтовно. Все ставлю і пробуємо заводити. Так, стартер поставив, блін. Дивіться, бляха-муха, в перчатках неудобно, руки засовуєш. Щоб ви розуміли, де стартер стоїть. Щоб вам підсвітити. Он він там. Не розумієте, де, да? Давайте так зробимо. От там стартер, оце. От, чікс. Зверху доступу немає. Знизу є, але дуже поганий. Там тяги, це все, руки. Коротше. Один болт дуже близько до цього, ну, відкрутити легко. Потім там, де ці провода підключаються, ну так собі. А ще один, де провод мінус іде, він, типу, руку отак скручуєш і тако пальцями, бля, поки попадеш, поки це, ну ладно. Будете знати, що стартер там, в Opel G вони чи як. І отак. Ну що, пробуємо, як заводиться, да? Саме, саме цікаво. Чикс. Ну все, часи, блін, не? Просто часи, блін. Казується, ще брав на себе він стартер. Я зранку єлі завів її. Дуже важко заводилась. А зараз повернув. Ну, бля, не дотримав ключа. Ну, все, часи, да? Он чек світиться. Те, що я казав, забитий ЄГР. Ну, теж, думаю, почищу його. Так, то що? Фару одну я дополірував, так і ці хлопці перезвонили. Другу ще ні. Полірую другу. І десь має титани цей хлопчина підвести. Поставлю на титани і зніму вже як буде. Я думаю, що... А, ще що, блін. Окрім оцеї дирочки маленької, яку я хочу заварити, я ще знайшов отут малесеньку, отут є. Не знаю, чи камера зараз покаже.
Але там теж є малесенька дирочка, десь така от <laughs> розмір, да? Така от дирочка, то її підварю. Заварю, замажу, щоб вже було і крило, напевно. І думаю, нічого робити не буду. Вже, до речі, набрав хлопчина один. Я йому поскидав фотки. Він каже, що в принципі його все влаштовує за такі гроші. Але, так як я казав, напишіть в коментарях, от, за скільки б ви б забрали, скільки б вам цей автомобіль був цікавий. І може будемо так працювати. Продавати через коментарі в Ютубі, не тільки Інстаграм і Тікток, а ще через Ютуб. Ну добре, це таке. Хочете напишете, хочете ні. Полірую фару і буду ставити титани. Ну, така маленька, не знаю, видно, не видно. Заварюю і... Та й все. А так по днищу нічого не видно. Коротше, вірте на слово, днище все ціле. Так, по крилу отаку маленьку латочку дав і стягнув стекловолокном, щоб воно... Ну там, розумієте, да, я зачистився вроді, все проварив, десь там дирочка була, це все, то стягнув стекловолокном. Трошки зачищу його і вже вирівнюю шпакльовкою. І отак. Чи отак. Підкрашу, чи оце. <laughs> Напевно, це якщо вже фарбу буду брати трошки, там 100 грам, то попіддуваю, де. І все, буде бомба. Або в мене є чорна, правда, це сіра, така темно-сіра, а є чорна. Ну, подивлюсь. Ну, суть того, що вже дир не буде. Знизу заварена, тут заварена, вже якби кузовщина без дир. Залишиться тільки оце що лак поліш. Ну, ладно. Дороблю. Так, ну що, помиємо пилька і покажу.
Тепло і ми їли.
Знаєте, що думаю? Бачили, які місця в Рівному є? Гарні лебіді, озерце.
Може, давайте спробуємо через YouTube продати. Спробую. Зараз покажу вам огляд коротенький. А вдруг? А вдруг комусь сподобається, напише коментар, яка ціна підходить і забере. Даже, можливо, якась доставка десь недалеко. Зараз пару хвилин і огляд. Так, коротенький огляд, да? Для вас. Opel Astra, 98 рік, 1,6 бензин, без газу. З документами порядок, чисто, переоформляється, все добре. По проблемам, да? Лак майже по всій машині. По всьому автомобілю видно, да? Бампер, крило, є малесенька м'ятинка отут. Дверка, лак вверх. Звідси від цієї полоси донизу все добре. Тут так само, тільки вверх. Це крило крашене, це все рідне. Криша рідна, але полізший лак. Багажник полізший лак, задній бампер більш-менш нормальний, в одному місці є коцка. Тут є коцка, м'ятинка. Крашене крило, все нормальне. Тут вверх, бачите, так само по цю кайомочку і так. В загальному, як виглядає автомобіль. Ну, дивиться він гарно на титанах. Ну, ось так. Кружок дам один. Так, по салону, да? По салону. Салон в дуже класному стані на свої роки. Гляньте, який стан карт, пластмаси, сідушки, ця ціле тут. Це не просижене. Зараз дзвонять, чекайте секундочку. Так, ця сідуха, заберу свої речі. Все ціле. Тут повний порядок. Знов сонце відбиває. Це все робить, печка дує, кондиціонер працює, пробіг. Пробіг. Ну, пише 280. Не буду вас дурити там, правда, неправда, але ну, стан, гляньте, який руль. Панелька, все, лобове, потолок. Заднє сидіння показує. Карти. Тут пороги, пройоми. Підлокотники є, взаді полочка. Ну все, дуже і дуже гарно. Це що косметика, бачите. Багажник. Ця полочка ціла, так опускається. Тут все порядок. Я, до речі, навіть не чистив, є аптечка. Так, під низом, що тут. Тут лежав титан цей. Я його поставив.
Навіть не чистив торнадором. Воно і так все чистеньке більш-менш, але ще торнадорчиком його пройтися і взагалі буде порядок. Скло, задня ляда. Рижиків немає. Ну, по днищу ви бачили, да? Я підварив одну дирочку. І підварив. І підварив. Зараз автомобіль проїде. Підварив ось тут крило. Вийшло досить-досить. Я постарався, навіть цю зробив цю. І є отаких два рижика. Три. Один рижик. І по цій стороні десь є ось другий і третій. Все, далі автомобіль без рижиків. Ось тут є маленька коцочка така зігнута. Все, в таких деталях вам показав. Ще під капотом, да? Буде цікаво хтось з Ютуба. А? Чи ніколи не продавав через Ютуб. Через соцмережі, да, до речі, підписуйтесь, TikTok, Instagram. Там всі автомобілі, даже, до речі, багато які не попадають на YouTube. І є по нормальним цінам. І ось так під капотом. Зараз поставлю ручку. Ось так під капотом. Ну все, стакани, все ціленьке. Я ще під капотом не мив. Тут все ціле, все порядок. Зверху протікає, оце що нальотик такий є, це з верхньої кришки. Прокладку тільки поміняти і все, і буде порядок. Заводиться, да? Заводиться. Стартера я зробив. Заводиться зараз взагалі. Ручник працює. Чікс, чікс, повернули. Завелась. Все, фари працюють. Аварійка, коректор. Все це робить. Магнітола працює, всі колонки працюють. І як працює, да? Світиться чек. Світиться чек. Я вчора під'єднав, то забитий ЄГР. Я, до речі, його тут там нема проблеми, я його сам почищу. А може і хто вже забере, почистить. Ну, вона робить нормально, працює все. Димка немає. Все чітко. Так що до чого я веду? Пишіть. Я її буду викладати все одно через день. Сьогодні відео зроблю. Сьогодні в нас 8 число. 8. До речі, 10% жінок дивиться з аудиторії. Вітаю вас з цим днем. Обняв, поцілував, покружив, як цей блогер каже, і поставив на місце.
Так що пропонуйте в коментарях ціну, тільки оперативно, що розумієте, да? Бо буду виставляти її на продаж. Там, до речі, є один хлопчина теж, я йому маю фотки поскидати, але ж це ж таке. Напишіть ціну. Автомобіль технічно в гарному стані, салон гарний, двигун гарний, куліса, коробка, ходова, все нормально. Єдина проблема – полізший лак. Весь автомобіль в рідній фарбі, крім задніх двох крил. Ну, по крилах ж, ну, тут до гадалки не ходи. В опелях є проблеми з цими арками. Ну, напевно, вже робилися. Та це й добре, що робилися, бо їх робити треба. 98 рік, 1,6. Так що пропонуйте. І, до речі, як вам на титанах зразу живіше, да? Вам зразу рекомендацію. От продавався цей автомобіль, віддали на желізних дисках, без колпаків, без нічого. Автомобіль набагато гарніше дивиться на титанах або хоча б на колпаках. Якщо ви продаєте автомобіль на голих желізних дисках, не пожалійте тих 400, 500, 600 гривень на ті колпаки, і він зразу стане з вигляду дорожчий. Відразу. А то на цих таких железяках продавати просто, ну, автомобіль гарніше стає, розумієте? Він більше привертає уваги і його, ймовірніше, його швидше куплять набагато більше. Все, хто подивився, хто зацікавився автомобілем, пишіть в коментарі свої ціни. Кого цікавлять якісь запитання, теж пишіть, поставте лайк. І що, і до зустрічі. І переходьте в TikTok, Instagram, там в описі є ссылки, підписуйтесь. До наступних автомобілів. Пока.